Всіх вітаю із епіцентра. Я зараз в великому епіцентрі. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Це епіцентр знаходиться в Одесі, в Вілічанці. Але акції, які я буду показувати, діють по всій території України у всіх епіцентрах. Я у відділі шпалер. Хочу показати шпалери, все, що їх, ну, до них там клей і так далі. Тут почну з дорогеньких шпалер, але далі я вже так пройшла, подивилася, є і не такі дорогі шпалери. Ось, наприклад, вінілові такі шпалери коштують 874,50, це мінус 50% знижки. У них ширина метр і 10 метрів рулон. От за рулон такі шпалери коштують 874 гривні. Це акційна ціна вінілові. Але я буду показувати і не такі дорогі шпалери, різні. Ось такі ще бувають шпалери 1749 коштують. Тут, ух ти, що це таке? Декупаж, нова якість, нові можливості, декоративна наліпка для оформлення інтер'єру та екстер'єру. 151 гривня ці наліпки кола металик, а коштували вони 202 гривні. Ще ось такі є декоративна наклейка, цифри також 122 гривні. Різні тут оці наклеїчки йдуть, але акційна ось тільки така наклейка, потім іще ось такі, не псує поверхню, екологічно безпечна, з високоякісного паперу. Ось навіть на малюночку приводять вам приклад, як можна ці маки приклеїти. Вони коштують 209 гривень, а коштували 279 гривень. Є не тільки маки, різні квіти, всі вони акційні. Є також троянди. Ой, дивіться, як багато, по 141 гривні також, 25% знижки троянда, 141 гривня. Ось оці квіти також 141 гривня. Ну, це саме як квіти, наклеєчки. Також іще йдуть такі сови по 290, а ці йдуть без знижок. І тут стічка також іде без знижок. Це більше для дітей ось такі наклеєчки намальовані. Так, зараз ще прийду вже ці наклеїчки вам покажу, а потім до шпалер далі перейду. Ну, це якби має відношення до цього відділу, тому показую от ціни, оці наклеїчки, птахи, багато всього. А тут у нас легко миється, легко знімається, наклейки на холодильник. Дивіться, це такі холодильники можна зробити. Ух ти, який прикольний холодильник. Цікаві, вони йдуть в такій коробочці зручній, затарга. Легко миється, легко знімається, надійно тримається, клеїться без клею. Ну, такі самоклейки. Тут візерунків бачите скільки, аж 8 різних. Коштують вони всі 550 гривень. На холодильник 650 на 2 метри.
Ну, мабуть, вирізається, да, під холодильник кожен. 650 в ширину і 2 метри в висоту. Ось такі наліпочки, вони поки йдуть без знижки. Поверхні придатні для наклеювання. Скло та дзеркала, двері, меблі, шпалери, навіть на шпалери таке можна приклеїти. Побутова техніка, фарба і кахель. Цікаво. А тут такі також наклейки. Так, поверхні придатні для наклеювання, шпалери, скло, двері, меблі, фарба. І ось такі, ось вони бувають, які, ну, картини, да, ось тут, ну, як приклад приводять. Цікаво, так, можна наклеїти, багато також картинок. Тут іде, так, показую зразу, давайте самі ж до шпалер, тут великий відділ. 189 декупаж, ось такий Україна. Україна можна приклеїти. Так, а тут так стоять у них акційні такі шпалери. Шпалери, ось, наприклад, вона коштувала 1250, коштує 882, 10 метрів рулон і метр в ширину. Ще такі 549 вінілові на фліс основі. Зі знижками також багато. День-ніч міні-штора, рулон. А, ух ти. Да, так вони продаються, цікаво. Це я можу замість ролет вдома поміняти. 715, а коштувала 1008, 39, метр 50, 29% знижка. Така от в сірому кольорі, ще в рожевому 584 ролета, міні-перлина колір називається. Є більш великі, ось 81 сантиметр, день-ніч з жилкою Белла. Угу. 411. Ось такі у них є цікаві позиції. Так, дивимось шпалери. Оці, до речі, акційні тут є шпалери. Так, вони розвішені, да, гарно видно. Можна їх... Ой, так, оця взагалі така приємна. Так, значить, на флізі Флорентіне 795 ціна цієї Флорентіна. Така вона приємна на дотик. Нижче також, вони всі по 795, в рулоні по 10 метрів і ширина ось оці шпалери по метру. Ось таку я показувала, що ось в такому кольорі є по метру. До речі, цікаві кольори, 874 гривні. І ось так в розгорнутому виді оця шпалера, перша, що я вам показала, приємна на дотик, і можна подивитися, як вона виглядає так в ширину. Ой, а тут у них також в цьому відділі що продається? Це плівка, плівки самоклейки. Плівки різні, різних кольорів. Оце в ширину тут іде якась така, 45 сантиметрів, подумала, 5 метрів. Така довга вона дуже. Не написано, скільки в ширину я бачу, 15 метрів. Ось тут в цій плівці 15 метрів, 72, 0,45.
Угу. 72 гривні ось такі коштують, 141 більш такі широкі. Є навіть ось така плівка. Це ціна за рулон? Угу, дякую. А які? Угу. 260 гривень коштує, це ціна за рулон, сказали. Тут плівка самоклейка з крейдою. З крейдою 48 гривень акція. Також хочу подивитись, може, акції. Ну, дуже багато цих плівок самоклейок, ось дуже багато акцій. Аж по 50% знижка на оці всі плівки. Це однотонні. Це плівка називається самоклейка екошкіра. Ух ти! Самоклейка екошкіра. Різна 50 на 135. Ну, в ширину 50, а в довжину це метр 35 отут цієї шкіри. І вона в різних кольорах. І оце коштує 95 гривень. Цей метр.
Там вообще смежно, так красиво.
Далі, так, оці обої я вам показала різних кольорів. Далі багато дуже обоїв тут. Мені здається, десь є повтори. Ні, тут акційних немає. Так, тут ціни ось цих обоїв 1210 за рулон, також 10 метрів, шпалера вінілова на флізі, на фліс основі Легранд. Ось такі кольори. Ось так виглядає, якщо в розгорнутому виді. Тут ідуть деякі акції на деякі шпалери. Ой, це так гарно виглядає, прям мерехтить, як в 3D намальована. Так, оці шпалери, що 1295 також, а ось така йде в такому кольорі, ні, ось в цьому кольорі, третя, 906 гривень, 30% знижка. Ось ця шпалера рожева, коштують вони тут всі 1125. Ну, є на якісь знижка, бачите, так вони всі коштують 1040, наприклад, а ось ця нижня 839, 30% знижка. Ось такий візеруночок. І, ну, всі вони, ці вінілові на фліс основі, вони 10 метрів і метр 6 в ширину, ну, трішки більше метра. Ось так також є акційна пропозиція. Так от, якщо все пройти, то можна акції познаходити. Тут по 149 гривень плівка від сонця, енергозахист, плівка. Вона йде 690 на 3, ну, 3 тисячі міліметрів, 3 метри. Так, вони так пишуть, це тільки так в епіцентрі пишуть цими міліметрами. <laughs> І ось така за 49, також плівка сонцезахисна, 70 на 280. Тут 3 метри довжини, тут 2 метри 80, але вона, ну, вужча.
Також такі шпалери 1790. Зараз ми перейдемо в більш такий відділ. Ще не такі ж дорогі всі шпалери. Так, показую, які є кольори. Наприклад, оце так, такі квіти коштують 1395, або хто любить такі яскраві. Прям, як знаєте, начебто в Африці сразу тепло. Тут 1749 і є також 50, дивіться. От всі вони 1749, да, всі кольори. А ось оцей колір, от цікаво, як вони так роблять, оцей 795 колір коштує, 50% відсотків знижка на нього. Так можна обрати колір собі зі знижкою, все-таки 50. Це велика знижка, я вважаю. Тут також є зі знижками. 797. Що ж, ви мені кажете?
Да.
Що?
Остатки.
Остатки? А, це коли залишки. А скільки ну, приблизно рулонів може бути?
Я не могу сказать.
А, треба дивитись. Добре, дякую.
Если что, это спрашивать.
Ага, да, добре, я зрозуміла, дякую. Якщо багато прям треба, то може не бути на залишках, от коли така знижка, мені зараз ну, пояснив консультант.
Що там отрезано?
539, от такі, наприклад, бачите, коштують шпалери, тож теж на фліс-основі 40% знижка. Тут ідуть, ну, дуже багато, у них стільки кольорів, я так все вам і не покажу. Так, отут 1264 зроблено в Україні шпалери. Є й такі, ух ти, які темні, 1325, також 10 метрів. Стандартно всі йдуть. А ось дивіться, скільки акцій у них дуже багато, і це ще не всі. І там далі багато акцій. 695 оці шпалери. На <clears throat> шпалері вінілові на фліс-основі, також вони метр 06 і 10 метрів в довжину. І от вони всі йдуть зі знижками. Так, кольори обійду вам покажу. Чотири кольори тут, бачите, такі зелені, навіть п'ять, ось такі ще темні є, як сірі. Далі оці йдуть по 397, ось отакий колір. Також вінілові на фліс-основі. 397 гривень коштують. 397 гривень коштують тут всі ці кольори, такі світлі. Це шпалери, нагадую, вони йдуть 10 метрів, ну, всього загальна їх довжина, а в ширину метр 06. От скільки кольорів. Ну, таких світленьких. Це ще по 620, ось отут декілька кольорів. Тут іде клей, ще хотіла ж клей вам показати також, 90 гривень. Навіть є знижка, ось такий клей, вініл, індикатор, клей для вінілових і рельєфних шпалер. 90, коштував 107, 250 грам. Клей для шпалер універсальний 80-55 за 250 грам. Преміум 92 гривні коштує для флізелінових шпалер.
Тут шпалери. Хочу так більш зі знижками показувати. Тут уже такі вузенькі рулони. Ух ти, такі цікаві вони на дотик, як це вінілові на паперовій основі 399. Тут уже 0,53 в ширину. Ага, що це таке? Тут татро шпатель для шпалер. Ух ти, як зручно, я так давно шпалери ще в дитинстві клеїла. 70 коштував, зараз 59,50, 50, ой, 15% знижка. Ось такий тетра шпатель для шпалер. Тут просто стоять без знижок шпалери. О, тут отакий ще клей є, класік для всіх видів шпалер. Сухий клей для шпалер 42,30, мінус 10%. Також оці декоративні наклейки тут різні є. Є також зі знижками. Ага, ось такі. Це валик з ручкою 15 сантиметрів. Ось так валик з ручкою. О, ще є оці шпателі, шпахля пластикова. 81,80, тільки в такому кольорі яскравому. Ага, більш широкі є ось ці ролики. 418 гривень коштують, да? Валик. Валик прижимний гумовий, прижимний гумовий. Ось такий валик прижимний гумовий. Тут у них продаються плісировані паперові жалюзі різні. 278, 91 на 182, 91 на 182, 337. Оці подешевше плісировані паперові також жалюзі. Отут можна подивитися, як вони виглядають, ці жалюзі. Так, і далі йду знову до шпалер. Шпалери хочу більш такі показати. Там буду продвигатись більш дешеві. О, 127 гривень коштують, 53 сантиметри. Ось такі шпалери. На паперовій основі акварель, комфорт, а коштували 255. Також рулон 10 метрів. Ну, всі рулони стандартно 10 метрів. Ось оці йдуть по акції 127 гривень, мінус 50% знижка. Так, оце такі кольори. Зараз ще якийсь колір покажу. Такий колір, там такий жовтенький більше колір. 127 гривень ось оці комфорт. Це ні, інший колір. Це все по 127. Багато різних кольорів. Так, розгорну, покажу вам, як вони по якості. Ось такі. З таким малюночком сюди більше вже хтось трішки його порвав навіть. Тягнули. Ну так, чуть-чуть мерехтить. Ось такі, по 127 гривень. Також 10 метрів, тільки у них ширина 0,53. Клей є за 69, 150 грам, за 45, за 35 стандарт. На 3-4 рулони 80 грам. Так, і оце вже йдуть по 144 шпалери, а коштували вони 289, 50% знижка. Ось такі шпалери.
Ці шпалери на паперовій основі вінілові, на паперовій основі по 144 за 10 метрів. Ну, тут мало кольорів, я бачу, залишилось. Тут 127 ось такі шпалери, колір. Це просто, да, ні, вінілові на паперовій основі 127, 255 коштували. Також 127 коштували, 255, 50% знижка. Ось такі біленькі шпалери. Ой, ще такі 255, ці без знижки, такий колір гарний. Дуже цікавий, мені подобається. 255. Тут клей зі знижкою 182, 300 грам флізеліновий. І клей флізеліновий спеціальний 200 грам 130 гривень. Так, а з цієї сторони також клей є зі знижками 67 гривень. Для шпалер 190 грам. Угу. Так, зараз подивимось також клей 261 гривня. Так, що тут іще є зі знижечками? Клей зі знижечками. Шпалери просто 145 гривень. Дуплексні, дуплексні. Ось такі шпалери називаються дуплексні. Вони йдуть 10 метрів 53 в ширину, дуплексні. По 145. На них я не бачу акції. Навіть є за 90, 53 в ширину і 10 метрів рулон. Ось такі шпалери світлого кольору. Вони називаються шпалери паперові по 99 гривень різних кольорів. Ось вони по 99 гривень. Навіть можна розгорнути. Ой, це такий гарний колір. Дуже гарний, за 99 гривень. 10 метрів за 99 гривень. Тут це називається макловиця міні. 147 гривень оця макловиця. Тут ці, як правильно казати, шпалері вінілові на фліс основі по 786, є навіть за 605, ось отакий колір за 605, 605, є за 447, дивіться, 60% знижка на три види шпалер. Коштували 1119, це шпалери вінілові на фліс основі, метр вони в ширину, нагадую, рулони широкі, і по 10 метрів, 447 гривень, 60% знижка. Навіть можна так дістати і подивитись. 447, 60% знижка. Отака гарна ціна. Такі шпалери. Три кольори йдуть по такій ціні, 60% знижка. А, отут я так розгортаю, ось вони. Ось оцей колір, да? Де він? Ні, я його не бачу. Де він іде? Це ж не він.
Не схоже. А ну. Ні, якось не зрозуміло. Не буду показувати, бо не зрозуміло. Тут іще у них продаються, ого-го, скільки тут шпалери вінілові на паперовій основі по 123 гривні. Дивіться, як дитячі такі. Ой, з дівчинкою такі, з хмарками чи з хлопчиком. Ще такі по 123, а тут все дитяче. Ой, такі блакитні є, з такими, ну, вон, бачите, да? 123 гривні. 123 гривні шпалери вінілові на паперовій основі, також 53 сантиметри і 10 рулон. Різних оцих дитячих, так пройду, трішки покажу. Є такі рожеві, всі по 123 гривні. Дитячі зі знижками, прям дуже зі знижками. Ось такі, наприклад, ідуть по 123 гривні. Дуже багато кольорів дитячих. А це вже звичайні по 174 шпалери вінілові на паперовій основі. Ось такий колір 174, дуже гарний, також знижка. 174 – це знижка по 40%. Так, я буду щось трішки ще інше, хочу туди пройти, там показати, я подивилась, тому що відео і так буде дуже довге. Ролета міні. Ось такі ролети тут 668, 72 на 150. Так, тут є ось така, наприклад, ролета пісочного кольору 472 гривні, 20% знижки. Ось тут ролетів дуже багато. Показую, як вони виглядають. І можна зі знижками купити. Мені здається, воно все йде у них зі знижками. Просто всі цінники акційні, чесна вигода. Скільки ролет цих. А на які вони на дотик. Оце така як тканинка. Ця також. Ой, ця більш мені подобається. Сіра, зелена, ось такі, наприклад, скільки коштують. От так цікаво. Ось ця ролета мені подобається. Ага, ролета міні комфорт сірий 632, 72 і 5 на 150, на 1,5 метри. Ось от така. Так, показала ролети, трішки показала, тому що їх там теж дуже багато. <laughs> Всього дуже багато. Це ж епіцентр. Он, наприклад, дивіться, де цінник наверху. Так цікаво, краща ціна 119 гривень. Шпалера 119 гривень, мінус 60%. Вінілова на паперовій основі. І де її шукати, цю шпалеру за 119 гривень? Щоб побачити, в якого вона кольору, да? Чи то ті, мабуть, що я показувала. Тут іще дуже багато зі знижками кольорів. По 535, по 624, це шпалери вінілові на фліс основі. Ось стільки, стільки кольорів.
Ось такі є рожеві. Тут щітки такі по 240. Як воно правильно, щітка для шпалер називається. Так, а це у нас що таке? Це у нас гнучкий ПВХ карніз. Гнучкий ПВХ карніз, я не знала. Точні виміри не вимагаються, простий та швидкий монтаж, виготовлення карніза з будь-якими складними вигинами, самостійно, повна комплектація для стильового кріплення 410,80, а коштував 632 гривні. Цікава, до речі, штука. 6 метрів отут іде за 410 гривень. Акція на шпалері на фліс-основі Елеганс 456, 40% знижка. Ось оці всі. Тут раз, два, три, чотири кольори за 456. Ну, тут підписано, що 456 коштують. Є за 123, а ось 119 бачу шпалери. Шпалери вінілові на паперовій основі. Ось такі. Коштують 123, 50% економії. А ось такі 60% знижки. Ось вона краща ціна в блакитному такому кольорі. Шпалери. Вони коштують 119,60, а коштували 299. Оці шпалери. Стандартна ширина і стандартна у них 10 метрів, як і інші.
За по бейджику будет надо говорить.
Угу. Також 126 гривень коштують такі шпалери.
А еще вот это тоже что надо?
Вінілові коштували 159. Так, далі. Ну, це вже як... А, все, шпалери тут закінчились. Зараз вже дійду до цього ряду. Подивлюсь, що тут. Тут є ще такі по 78, такий тоненький валик з ручкою прижимний. Ось такі тоненькі і по 281 гривні. Це акційні шпалери з цієї сторони. 630, дивіться, скільки кольорів, і темні, і світлі. На фліс основі і за 455. Такі знижки великі у них на шпалери. А, є ще такі шпалери на фліс. А, і ще, знаєте, ось такі шпалери у них є. Підфарбування, точно ж не показала. 825, ось такі шпалери підфарбування. Вони йдуть 25 метрів рулон і ширину так, метр 0,6, 825. І ось підфарбування ще такі шпалери стандартні 10 метрів ідуть, і в ширину метр 0,6, 499 гривень. Ось таких два види шпалер підфарбування, як, ну, різний такий візеруночок просто. Оце що шпалери? Вінілові на фліс-основі, такі от світлі, різні також є зі знижками, 825. Тут це ось клей є такий за 131 гривню. Такий клей. Ще такі йдуть Так цікаво, такі вузенькі валики прижимні, 5 сантиметрів. І тут прям великий такий вибір. Це клей для скло шпалер та флізеліну посилений 797, 5 літрів. Ого, 643, 5 літрів. 554, 5 літрів для легких та важких настінних покриттів. До 35 метрів клеї. І відра, і дуже великі відра. Наприклад, ось такий 874 коштує тут аж 10 кілограм. Це у нас шпалери вінілові знову Елеганс по 380, 50% знижка. Ось такі, ось ці Елеганс. Такий ось колір Елеганс. 605 такі от з квіточками. А ну що тут по ціні ще цікаве? Є ще по 664, 464. І тут ідуть зі знижками по 756 також. Так, тут я начебто була. Ну, я думаю, що я достатньо показала вам шпалер, оцих наліпок, наклейок, все, що, ну, якби стосується клей, ролети різні продаються. Ось, наприклад, дивіться, які бувають у них ролети. Ось такі і ось такі. Коштують плісировані терможалюзі. 90 на 180 білі 250 гривень. 60 на 180 білі 180 гривень. О, є ще ось такі, як бамбукові. Класні, 60 на 150. Белла. Бамбук, римська штора це називається. 80 на 160 600 гривень. І 60 на 160, ну, ширина менше на 20 сантиметрів, 460 гривень. Ну, мені подобаються такі римські штори. Цікаво, тільки чому немає ніде вона не висить, як для прикладу. Тут у них продається штанга вітражна Каліфорнія 200 гривень. А, ось іще, що це таке в них по 299 гривень. Ролета тканинна в асортименті. А, ролета тканинна ось в асортименті. Різних кольорів мається на увазі. 39 вони бувають ось таких різних розмірів. Саме на розмір. Саме розмір 299 гривень. А що це, як зрозуміти? 150, 45 на 150 тут розмір, все, вже зрозуміла. Коштує 299 гривень. Я на цьому буду закінчувати свій огляд шпалер, огляд ролет і все пов'язане з цим. Дякую, що дивитесь мій канал. Сподіваюсь, що допомогла комусь в виборі шпалер, Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!